Так сейчас пластик, что у меня есть дома, то и сдаю.
Здає вся країна. Окрім пластику, в таромати, спеціальні автомати для прийому тари, литовці несуть скло й металеві банки.
За каждую сданную бутылку он дает 10 центов, которые зачисляются на такой как бы счет. Ты распечатываешь потом этот счет и этим счетом можешь рассчитаться в ближайшем магазине.
Таромати, як правило, поруч із магазинами. Сергій уже скупився, зокрема, й на отримані від пляшок гроші. В його сім'ї люблять випічку.
Сколько у меня там было? 60 центов, да?
60 центов.
По 30 центов пирожки, что-то такое.
За 6 пляшок – 2 пиріжки. Та Сергій з родиною здають тару не заради грошей.
У нас же природа, она же иссякаемая, мы же ее как-то должны как-то беречь. И вот через тароматы, через просветительскую деятельность. Реально в Литве видим чистые обочины.
Все змінилося в Литві не так давно. 2016-го роздрібна торгівля напоями запровадила депозитну систему. Покупець, окрім плати за товар, дає фінансову гарантію, що він цю пляшку поверне на переробку.
Потребитель, покупая, скажем, бутылку минеральной воды, он платит цену за бутылку и платит сверх этого 10 евроцентов как депозит. Он только временно платит, потом все возвращается.
Єдине обмеження – напій має бути розлитий в Литві або імпортер має угоду з місцевими виробниками. Про це свідчить спеціальний знак на пляшці. Без нього таромат пляшку не прийме. Мережа тароматів працює майже в кожному супермаркеті Литви. Тендер на встановлення апаратів виграла норвезька фірма. Вони їх встановили, обслуговують і отримують певні гроші за кожну пляшку, яка пройшла крізь таромат.
Вот сейчас человек сдает, лазер считывает баркод. Здесь находится контейнер, здесь только железо.
В інших контейнерах – пластик.
Принцип их работы всех одинаковый. Они все прессуются и отправляются либо сюда, либо сюда, либо сюда.
Після збору тари вона відправляється на сортувальну станцію. Тут її щільніше пресують, скло сортують за кольором, а метал – окремо алюміній і залізо. Спочатку не очікували від людей активності щодо використаної тари.
Первый же год мы собрали 74% всех упаковок. Теперь возврат был 92%.
Зібране на сортувальній станції згодом відправляється на переробні заводи. Пластик продають до Румунії, скло переробляють у Каунасі.
Це одне з найпотужніших підприємств у країнах Балтії. Використання склобою дає значну економію.
Сплавить стеклобой надо меньше энергии, потому что это уже стекло. Его надо только подготовить для формирования.
Депозитна система і таромати значно збільшили частку використання вторинної сировини. Раніше це було 40%, тепер до 70%. Родина пані Ремейкіна теж здає пляшки. І всі її знайомі та сусіди.
Все семьи участвуют, потому что это выгодно. Особенно участвует наша молодежь, школьники. А школьники идут у нас в экскурсии, посмотрят, как перерабатывается этот стеклобой, как получается бутылка. Им очень интересно, и они даже воспитывают свои родители, чтобы они собирали.
За впровадження і функціонування депозитної системи платить покупець витрати в собівартості продукції. Загалом це коштує йому на 3-4 євро більше на рік за всі спожиті напої. Опитування свідчать, литовці готові платити й більше, аби не забруднювати природу. З Литви Ірина Смірнова, Олександр Хоменко, Радіо Свобода.